Ну, давайте швидесенько пройдемося по тому, що мені ще хотілося вам розказати. Отже, якщо ви ще не бачили, біжіть швидко, дивіться русифікацію в стилі поп. Це відео, яке зробило Суспільне. Я вам завжди рекомендую «Суспільна культура», і там навіть є я, і ви знаєте. В принципі, це відео прекрасно хоча б тим, що Цукренко сидить і на моєму фоні щось розповідає. Але для тих, хто не бачив, хочу показати такий тізер. Давайте подивимося і продовжимо розмову.
Нульові – це час повзучої окупації нашого телебачення.
Телебачення було все абсолютно просочене, отруєне Росією, і тому те, що я бачила, те я споживала.
Безкінечний Басков, Кіркоров, народні артисти України, до речі. От. Діми Білани, Іванушки. Все це. І це двадцять чотири години на добу.
Ну а як же ж без Пугачової можна зустріти Новий рік взагалі? Ну ось, і я це дуже добре пам'ятаю. Навіть в моїй родині це дивилися.
З кожної поразки, з кожного телеканалу звучало, власне, ці всі е, старі пісні о главном і так далі.
Група Любе. О, прекрасний приклад всього цієї музичної деградації. А потім це підхопили українські так звані телеканали типу Інтера.
В нульових українське телебачення почало виглядати якимось покручем, тому що один ведучий українською мовою говорить, інший російською. Що це за фігня? Ну, от не було цього в дев'яностих, а потім воно раптом з'явилося.
Україномовність на телебаченні всередині, всередині нульових залишалася, знову ж таки, чимось нетрендовим.
Мені запропонували там вести один проект, і проект виглядав цікавим, але чомусь вони хотіли, щоб я працював російською мовою. Олександре, дякую, що прийшли. У нас для вас є дуже класна пропозиція. Да-да-да-да. От скажіть, будь ласка, е, ні, я не буду вести російською мовою.
Ні, я не буду вести російською мовою.
Ну, там не було цього падіння, е, там не було слизько, але це тупо людина не до побачення, ні потиснути руку, нічого, просто встав і пішов.
А Русське радіо Україна, а радіо Шансон. Це ж все були репліки російської цивілізації.
І на цьому моменті я сиділа на презентації, дивилася це відео і така: мені треба показати вам один скрін. Мені треба показати вам один скрін. Ми з Андрієм у двадцятому році їхали Києвом і побачили рекламу. Візуально вам нічого не нагадує? Вам не нагадує це взагалі «Пора домой»? Светочка Лобода пела, а мне пора домой, пора домой шоу, русское радио. У...
Ну, типу, вайби, вайби, возвращайся, мальчик, будеш нашим королем. І от, ви знаєте, жахливі речі символічно відбувалися навколо, але, звичайно, це все просто совпадіння на, на, на уровні, на уровні моїх хворобливих асоціацій. І я рекомендую вам подивитися, зробити якісь свої висновки. Вам не обов'язково має все подобатися у цьому відео. Переконана, що є, будуть зауваги, будуть речі, на які ви будете звертати увагу і вам не сподобаються. Але я знала, що не всім сподобається. От, наприклад, Михаил Ясинський був недовольний. Михаїла Ясінського я називаю продюсером Валентином, тому що він якраз із тих продюсерів, що <clears throat> заперечували взагалі українське в Україні, але Михаїл написав пост, що це дуже маніпулятивне відео, відірване від реальності. Реальність була іншою. Я як людина, яка увійшла в цю сферу саме на межі між злітом українського бізнесу часів території А і його русифікацією, скажу, спра... розкажу справжню історію того, як це відбувалось. Як від переможної пісні «Перлин сезону дев'яносто вісім, а ліста, листя падає» гурту «Соджер», менеджером якого я був на той момент, я перейшов до Кокошника, і де були усі ці герої з цього відео. Автор відео каже, красиве, куплене відродження. Ще правильніше було б сказати продане покоління. Україна продавала, як Україна продавала і нищила український шоу-бізнес. Так треба було підписати цей фільм. Поговоримо, знайду час. І взагалі такі відео потрібні. Різні, з різними оцінками того, що має бути основою для справжнього аналізу і прогнозування, а не зітхань. А, справжній аналіз, ну я не знаю, я цей аналіз, я, я бачила різні відгуки, багато хто сказав, там нічого нового в цьому відео. Да я знаю, я це все аналізую по-справжньому, <laughs> і нічого нового. І у мене навіть є серія відео «Зоряні війни», там все ще більш розгорнуто відбувається. Але коли Михайло Ясінський говорить, що це Україна продавала і нищила український шоу-біз, я щось, ну, це, знаєте, це от я, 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 я щас прямо буду як Мар'яна Безугла, яка видала цей законопроект про те, що не можна представляти Україну в своїй особі. Так от, якщо Ясінський делал кокошник із Олі Полякової, то це не означає, що це Україна продавала Олю Полякову Росії. Це Михайло Ясінський продавав Олю Полякову Росії. І все. Це не відповідальність України. І коли він говорить про певних суб'єктів ринку, які продавалися, це не значить, що Україна продавалась. Це ви продавалися. Тому що, ну, Оля весь час це називала українською співачкою, українською мовою нічого не робила і почала робити тільки коли стало зрозуміло, що безвихідь, що якщо вона продовжить російською, то вона не матиме майбутнього тут. І треба буде якось перебудовуватися. Закрився ринок Росії, то все, звісно, ми тепер будемо співати українською мовою. Але це ж не продавало.
От. А взагалі у Ясінського є оця серія «Слава Ясінському», і там, там стільки маніпуляцій у цих відео. Я пару разів розбирала, там просто, знаєте, маніпуляція на маніпуляцію, тому дуже цікаво побачити відгук людини, яка знається на маніпуляціях, що це маніпулятивне відео. Ну, я не знаю. Насправді, звичайно, ті, хто ам, умовні Маші Єфросиніни, завжди будуть казати, що навіщо ви звинувачуєте нас у чомусь, на наших руках нічого немає, ми нічого такого не робили.
Отже, станом на зараз, частина поп-співаків, не кажучи вже про рокерів, служить у Зе Се У, решта збирає донати на армію і співає патріотичних пісень. Але що в майбутньому? Чи не станемо ми, українські артисти, знову писати пісні російською і для росіян, якщо для цього складуться умови після війни? Висловлюючись знову ж таки біблійно, чи не повернеться пес до свого блювотиння? Ні! Але це не точно.
Є така підозра, що воно має шанс повернутися.
Так, звісно, все ще може повернутися назад.
Я думаю, що вже ні.
Вона сюди не повернеться. Ну, хай спробує.
Ні. І питання не в не, не наших стосунків.
Поп-музика, вона використовує е, гнучку сучасну мову. Вже всі ці пісні, вони про пса Патрона, про бавовну, про, ну, от, про такі речі, а не про розове вино.
Російський культурний процес для нас неминуче зникне саме тому.
Це те, що я боюся, що це, що відбудеться повернення, і тому я стараюся робити все, що в моїх силах, щоб цього не відбулося.
Якщо ми не будемо чистити нашу культуру щорічно, не будемо звіряти з минулим роком і рости в показниках, воно скотиться туди, де і було.
Мушу визнати, що я трішки розчарований. Навіть будучи в Збройних силах, будучи на фронті, мені доводилось своїм побратимам пояснювати, що це, ну, неправильно слухати російську музику.
Росія має бути покарана скрізь не лише репарації, так би мовити, на відбудову, а й покарання те, що їхні, їхня культура, їхній, їхній спорт не будуть у нас взагалі ніяк фігурувати, тому що це занадто підло з її боку в двадцять першому столітті робити те, що вона зараз робить.
Зараз ми в такій ситуації, коли треба діяти максимально жорстко.
Має бути максимальне покарання за все російське, що є в публічному просторі, сфері обслуговування, культура масових заходів.
Буде хвиля, вона вже почалась частково, коли всі ці колаборанти-утікачі, вони почнуть сюди повертатися і будуть десь там заявляти нам, що ми десь не так і не за те воювали.
Що от не ту країну ми тут намагаємося побудувати. Я дуже сподіваюся, що за ці спроби певні люди отримають по зубам одразу, і на цьому ці спроби завершаться.
Бо життя на практиці довело нам те, що дехто з нас знав теоретично. Російська культура – це зброя. А отже, культура в Україні – це фактор національної безпеки. Буквально.
Дитина, яка вихована на українській музиці, дитина, яка вихована на українській культурі, не візьме зброю, аби воювати проти своїх громадян на боці квазіреспубліки Росії.
Я все життя був максимально толерантний до російськомовних українців. Я ніколи не ділив там на більш, на більших патріотів чи менших патріотів з критерію мови. Але станом на сьогоднішній день я, їй Богу, не розумію. Ви своїх дітей вчите російської, щоб що?
Коля, якою мовою говоритимуть твої діти?
Мені важливо, якою мовою вони не будуть говорити.
Ми знімаємо цей фільм у грудні дві тисячі двадцять третього. Генштаб повідомляє про знешкодження більше трьохсот тисяч російських окупантів. Зі зрозумілих причин ми ще не знаємо, скільки загинуло наших захисників. Цивільні українці теж щодня гинуть під артилерійськими і ракетними ударами. Маріуполь, Бахмут, Волноваха, Авдіївка та багато інших населених пунктів знищені вщент. І в усьому цьому пеклі продовжує звучати музика. Її слухають в окопах, у бомбосховищах, у мирних містах, які щосекунди під загрозою. Ми не можемо без музики. Це середовище, в якому ми живемо. Вона як повітря, яким ми дихаємо. І ми маємо нарешті обрати, яким саме – повітрям гідності чи меншовартості, правди чи лицемірства, свободи чи ментального і культурного рабства. Ніхто з нас не маленька людина, як назвала себе одна українська співачка. Ми всі великі люди, бо з рішень кожного з нас складається майбутнє. Тож це нам, мені і тобі, вирішувати опять двадцять п'ять або ніколи знову.